Вітаю всіх на уроці дизайну і технологій за посібником «Маленький трудівничок». Для уроку нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, олівець і серветка. Підготуйте все, що потрібно для уроку. А тепер відгадайте загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Звісно, це яблучко. Саме таке об'ємне яблуко із кольорового паперу сьогодні ми будемо виготовляти за інструкцією на сторінці 2. Але спершу пригадаємо правила техніки безпеки при роботі з ножицями. Не тримай ножиця кільцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки, щоб не поранитись. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. Не ріж ножицями під час руху. Отже, розпочинаємо роботу. Ось так виглядає готове яблучко. Воно може бути і жовте, і зелене, і червоне. Якщо ви використовуєте двосторонній папір, то робота буде виконуватися трошки швидше. Якщо односторонній папір, ось так я спеціально для вас підготувала, з однієї сторони кольорове і з іншої біле, то уважно слідкуйте за моєю інструкцією. Розверни упоперек аркуш паперу червоного кольору, виміряй згори 4 смужки завширшки 2 см. Отже, упоперек ми беремо, нам потрібно вирізати з цієї частини 4 смужечки. Якщо двосторонній папір, немає різниці, з якої сторони ми креслимо, односторонній папір. Приблизно відміряли ширину, ось тут по цій стороні ми виміряємо наші смужечки і відміряємо по 2 см. Саме як ми це робимо? Беремо, наприклад, рахуємо 2 см, 2 см, 2 см і 2 см. Так само з іншої сторони. Для того, щоб накреслити рівні лінії 2 см, 4, 6, 8. І тепер у нас вийдуть рівнесенькі смужки шириною у 2 см. Поставте відео на паузу і виконайте. Згодом ми ці смужки вирізаємо.
Ось такі 4 рівні смужки ми виконали. Далі ми виготовляємо листочок. Для цього ми можемо від окремого аркушу приблизно ось такий прямокутничок собі відрізали. Далі зігнули його кольоровою стороною всерединку і простим олівцем намічаємо половину листочка. Ось так, ось таку дужечку, щоб знизу було ширше. Вирізаємо. І далі робимо гафре. Уважненько слідкуємо. Складаємо ось таку гормошечку. Ось таким чином. І тепер, коли ми розгортаємо, у нас виходить ось така краса, ось такі прожилочки, як у справжнього листочка. Наступний етап – це хвостик. Від загального аркушу паперу, від альбомчику, відрізаємо прямокутничок невеличкий, з білої сторони малюємо хвостик, вирізаємо. Отже, збираємо наше яблучко. Так, нагадую, якщо у вас двосторонній кольоровий папір, немає різниці, з якої сторони ви наносите клей. Якщо односторонній, значить ми уважненько перегортаємо всі наші смужки білою стороною вгору. І далі збираємо яблучко. Нам потрібно склеїти немов би сніжинку. Ось так наносимо клей і рівнесенько наступну смужку хрестиком. Підрівняли. Далі знову наносимо клей і навхрест. Наступна смужка притиснули. Якщо ви використовуєте клей рідкий, то промочуєте ось так серветочкою. У мене клей олівець на цьому етапі, тому я просто притискаю пальчиком. І тепер перевірили, щоб у вас сніжиночка ось така вийшла. Натисніть на паузу і доробіть. І найцікавіше, ми беремо із найнижчої нашої смужечки, ось та смужечка, яка була перша. Ось так ми їх повинні зараз склеїти. Один кінчик намазали клеєм і склеюємо приблизно на однаковій ширині. Притиснули.
Далі поступово смужечки одна за одною клеїмо до серединки. І притиснули пальчиком. Наступна смужка по колу. Притиснули пальчиком. Наступна. І далі, отут мені легше взяти і використати рідкий клей, тому що остання смужка, вона трошки складно наклеюється. Навіть я використовую тут олівець для того, щоб притиснути яблучко. От подивіться, я його притискую, але натиснути пальчиком тоді мені треба його занадто сильно зігнути. Тому я можу всунути сюди всерединку олівець і ось таким чином притиснути. Тримаємо декілька секунд і переходимо до приклейки листочка. Листочок буде легше приклеїти, якщо ми загинаємо нижній кутик. Так само краще рідким клеєм наносимо на серединку, дивимось, олівчик всередину, притиснули і тут притискаємо пальчиком і чекаємо. Рахуємо до 10. Є. І хвостик. Також легше буде, якщо ми кінчик загинаємо, краплинку клею і хвостик приклеїли. Ось таке чудове яблучко у нас вийшло. Як на мене, великий листочок, але як у вас вже вийде. Старайтеся, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!